Добрий ранок, малята! Сьогодні в нас незвичайне заняття. У нас у гостях Петрик та Наталочка. Вони прийшли к нам з колядками. Колядки – це жартівливі пісні, які завжди співають на Різдво, ходять по сусідах, по своїх хрещених батьках, колядують, співають такі жартівливі пісні і просять гостинців. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. Відчиняйте скриньку та давайте сливку. Одчиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік. До побачення, малята, до наступного заняття!